Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Проста математика. Сьогодні ми з вами повторюємо вивчене в п'ятому класі і попрацюємо над темою числові та буквені вирази, рівняння, текстові задачі. Запишіть, будь ласка, число, класна робота та тему уроку. На сьогоднішньому уроці ми з вами повторимо, узагальнимо і систематизуємо знання з тем числові та буквені вирази, формули, рівняння та текстові задачі. Почнемо ми із числових та буквених виразів. Вирази, які складаються із чисел, знаків, дій та дужок, називаються числовими виразами. Наприклад, числовим виразом може бути якась дія додавання. два додати три. Це числовий вираз. Або, наприклад, коли є дія множення і додавання. Помножити на п'ять, додати сім. Це також числовий вираз. Коли є дужки, наприклад, сімдесят два додати двадцять один, відняти п'ятдесят один, поділити на сімнадцять. Цей вираз також є числовим, тобто який складається з чисел, знаків дій та дужок. Це числові вирази. Якщо вирази ще містять і букви, то це буквені вирази. Тому вирази, які містять букви, числа, знаки дій та дужки, називають буквеними виразами. Наприклад, два ікс додати один. Це буквений вираз, тому що має букву х. п'ять а додати шість е, помножити на b. Це буде буквений вираз, тому що має букви А і Б. два а ікс додати сім. Це також буквений вираз. І навіть просто, якщо в нас буде змінна А, буква А, це також буде буквений вираз. Ну, давайте почнемо із числових виразів і виконаємо таке завдання. Обчисли значення виразу зручним способом. Перше завдання триста вісімнадцять додати в дужках чотириста сімдесят три, додати п'ятсот вісімдесят два. Нам тут потрібно обчислити зручним способом. Тобто ми не обов'язково нам додавати, так? Спочатку виконувати дію в дужках, потім е, дію, що не в дужках. Пригадаємо таку властивість. Щоб додати суму до числа, можна до цього числа спочатку додати один із доданків, а потім до одержаної суми додати другий доданок. Тобто ми можемо до числа триста вісімнадцять спочатку додати або чотириста сімдесят три, або п'ятсот вісімдесят два.
Ми будемо додавати триста вісімнадцять і п'ятсот вісімдесят два, тому що в нас в результаті дії додавання одержиться е, гарне число. Так. триста вісімнадцять додати п'ятсот вісімдесят два, я їх запишу в такому порядку. п'ятсот, триста вісімнадцять додати п'ятсот вісімдесят два. А потім додамо чотириста сімдесят три. триста вісімнадцять додати п'ятсот вісімдесят два. Додайте, будь ласка, самостійно, скільки вийде. Так, і це вийде дев'ятсот. дев'ятсот додати чотириста сімдесят три. І тепер дев'ятсот додати чотириста сімдесят три дорівнює тисяча триста сімдесят три. Як бачите, нам навіть тут не потрібно додавати в стовпчик, тому що якщо ми поміняємо місцями, поміняємо порядок додавання, то дуже легко в нас все додається в умі. Друге завдання. сто вісімдесят дев'ять додати три тисячі п'ятсот вісімнадцять, додати вісімсот одинадцять, додати чотириста вісімдесят два. Подумайте, в якому порядку легше нам додати. Поставте відео на паузу та спробуйте розв'язати його самостійно. Далі будемо звірятись. Так, в цьому завданні нам зручно буде додати сто вісімдесят дев'ять і вісімсот одинадцять. Потім додати три тисячі п'ятсот вісімнадцять і чотириста вісімдесят два. Додаємо. сто вісімдесят дев'ять додати вісімсот одинадцять буде тисяча. Додати. три тисячі п'ятсот вісімнадцять додати чотириста вісімдесят два дорівнює чотири тисячі. тисячу додати чотири тисячі буде п'ять тисяч. Бачите, як легко, використовуючи властивості додавання, додавати, навіть не використовуючи стовпчик. Третя дія – це в нас множення. Запишіть завдання двадцять п'ять помножити на сімнадцять помножити на сорок. В цьому завданні також зручніше помножити двадцять п'ять на сорок. Можете це зробити усно, можете це зробити в стовпчик. Ну, якщо двадцять п'ять помножити на чотири, це буде сто, то якщо помножити на сорок, то це буде тисяча. Отже, двадцять п'ять помножити на сорок буде тисяча, і ще помножити на сімнадцять.
Пригадуємо таке правило множення на розрядну одиницю. Якщо ми число множимо на розрядну одиницю, тобто в нашому випадку на тисячу, ми просто до цього числа дописуємо нулі. В тисячі в нас три нулі, значить дописуємо до сімнадцяти три нулі. Маємо в відповіді сімнадцять тисяч. Четверте завдання. п'ять помножити на сімнадцять, помножити на двісті і помножити на три. Поставте відео на паузу та спробуйте розв'язати самостійно. Тут, звичайно, дуже е, легко буде п'ять помножити на двісті. п'ять помножити на двісті – це буде тисяча. А сімнадцять помножити на три буде п'ятдесят один. Далі аналогічно, п'ятдесят один помножити на тисячу – це до числа п'ятдесят один треба дописати три нулі. Вийде п'ятдесят одна тисяча. Друге завдання е, дуже схоже на попереднє. Треба обчислити зручним способом, але вже використовуючи властивості віднімання. Запишіть, будь ласка, перше завдання. В дужках чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять додати п'ять тисяч сто тринадцять. Відняти три тисячі сімсот тридцять дев'ять. Є також така властивість віднімання. Щоб від суми, ось у нас сума в дужках, відняти число, можна це число відняти від будь-якого з доданків, а потім додати другий доданок. Тобто ми можемо не від дужки віднімати три тисячі сімсот тридцять дев'ять, а від одного з доданків, від чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять. Тому це запишемо так. чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять ми віднімемо три тисячі сімсот тридцять дев'ять, а потім вже до, до отриманого результату е, додамо п'ять тисяч сто тринадцять. Тут, зрозуміло, також ми можемо усно виконати це віднімання, це буде тисяча. І додати п'ять тисяч сто тринадцять дорівнює шість тисяч сто тринадцять.
Друге завдання також на використання властивості віднімання. тисяча двісті дев'яносто один відняти в дужках двісті дев'яносто один додати триста вісімдесят. Це вже друга властивість віднімання, що якщо ми від якогось числа віднімаємо суму, то ми можемо від цього від числа відняти е, перший доданок, а потім від отриманого результату відняти другий доданок. Тобто можна тисячу двісті дев'яносто один відняти двісті дев'яносто один, а потім відняти триста вісімдесят. тисячу двісті дев'яносто один відняти двісті дев'яносто один – це дуже легко, це буде тисяча. І відняти триста вісімдесят. Відніміть, будь ласка, скільки вийде тисячу відняти триста вісімдесят. Так, і це буде шістсот двадцять. Поїхали далі. Третє завдання. Обчисліть значення виразів. І перший вираз. B додати А поділити на сім, відняти тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо А дорівнює вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість, Б дорівнює три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять. Як бачите, це у нас буквений вираз, тому що тут є букви Б і А. Для того, щоб обчислити значення буквеного виразу, нам замість цих букв потрібно підставити числа. В нашому випадку нам замість А потрібно підставити число вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість, замість Б три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять. Підставляємо. Так, в нас йде Б. Б це в нас три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять. Додати А у нас вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість. Поділити на сім. Відняти тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дорівнює. Пригадуємо, що е, дії, дії ділення та множення – це в нас дії першого ступеня, тому вони виконуються першими. Тому першу виконаємо дію ділення. вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість ділимо на сім.
один на сім не ділиться, ділимо вісімнадцять. вісімнадцять поділити на сім беремо по два. два помножити на сім дорівнює чотирнадцять. Віднімаємо. вісім відняти чотири буде чотири. Зносимо один. сорок один ділимо на сім, беремо по п'ять. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. Віднімаємо. один, від одного п'ять не віднімається, позичаємо один десяток, одинадцять відняти п'ять буде шість. Зносимо вісім. шістдесят вісім поділити на сім беремо по дев'ять. дев'ять помножити на сім – шістдесят три. Віднімаємо. вісім відняти три буде п'ять. Зносимо шість. І п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. Віднімаємо. В результаті отримали нуль. Закінчили ділення. Це була в нас перша дія. Тут на дію ділення можемо написати дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім результат. Наступна дія – дія додавання. Нам потрібно дві тисячі. Наступна дія – дія додавання. Нам потрібно три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять додати дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім. Додаємо. дев'ять додати вісім буде сімнадцять, сім пишемо, один пам'ятаємо. сім додати дев'ять буде шістнадцять і один пам'ятали сімнадцять. сім пишемо, один пам'ятаємо. вісім додати п'ять буде тринадцять і один пам'ятали буде чотирнадцять. чотири пишемо, один пам'ятаємо. три додати два буде п'ять і один пам'ятали буде шість. Отже, одержиться шість тисяч чотириста сімдесят сім. І третю дію нам потрібно від шість тисяч чотириста сімдесят сім відняти тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Віднімаємо. Від семи дев'ять не віднімемо, позичаємо один десяток, сімнадцять відняти дев'ять буде вісім. Тут уже в нас не сім, а шість. Позичаємо один десяток, шістнадцять відняти дев'ять буде сім. Тут у нас не чотири, а три. Від трьох п'ять не віднімемо, позичаємо один десяток. тринадцять відняти п'ять буде вісім. І тут уже в нас не п'ять, а не шість, а п'ять. п'ять відняти один буде чотири. Отже, в цьому виразі в нас одержиться чотири тисячі вісімсот сімдесят вісім.
Другий вираз обчисліть, будь ласка, самостійно. Поставте відео на паузу та попрацюйте самостійно. Х відняти п'ять, п'ятнадцять помножити на y, додати сімнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят сім, якщо х дорівнює дванадцять тисяч триста вісімдесят дев'ять, y дорівнює чотириста шістдесят три. Розв'язали. Добре, працюємо далі. Наступне поняття, яке ми з вами повторимо, це поняття рівняння. Отже, рівність, яка містить невідоме число, позначене буквою, називається рівнянням. Тобто, якщо ми маємо таку рівність два ікс додати сім дорівнює чотири. Це у нас рівняння, тому що це рівність, яка має невідоме число х. Замість х нам потрібно підставити якесь число, щоб рівність була правильна. Тобто це у нас рівняння. Коренем рівняння називають те значення невідомого, за якого рівняння перетворюється в правильну рівність. Тобто, якщо в нас є рівняння, наприклад, х додати чотири дорівнює дев'ять, то коренем буде рівняння, коренем рівняння буде те число, яке ми підставимо, і рівність була правильна. Яке число треба підставити, щоб рівність була правильна? Правильно, п'ятірку, тому що п'ять додати чотири буде дев'ять. Тому х дорівнює п'ять – це корінь рівняння. А, наприклад, будь-які інші числа х дорівнює два. два додати чотири не буде дев'ять, тому це не є коренем рівняння. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені, тобто всі розв'язки рівняння, або переконатися, що їх взагалі немає. Часто корінь рівняння називають розв'язком рівняння. Ну і давайте з вами розв'яжемо кілька рівнянь. Четверте завдання – розв'яжіть рівняння. І перше в нас ось таке рівняння. В дужках х додати сорок сім, відняти п'ятдесят п'ять дорівнює вісімдесят два.
Це рівняння в нас трошки ускладнене, тобто це не найпростіше рівняння. Воно має дві дії. Якщо рівняння має дві дії, ми, перша дія в нас додавання, друга віднімання. Ми починаємо з другої, тобто основною дією в нас є віднімання. Зменшуване в нас буде х додати сорок сім, від'ємник п'ятдесят п'ять, різниця буде вісімдесят два. Ми шукаємо наше невідоме зменшуване, тобто х додати сорок сім. Пригадуємо правила знаходження невідомого. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Обов'язково ці правила повторіть, вони вам знадобляться й далі. Отже, різниця в нас вісімдесят два, додати від'ємник, від'ємник у нас п'ятдесят п'ять. Х додати сорок сім, продублюємо цей запис. Додайте, будь ласка, скільки вийде вісімдесят два додати п'ятдесят п'ять. Так, і це буде, правильно, сто тридцять сім. Далі ми вже отримали простеньке рівняння. В нас тут діє додавання, доданок, доданок, сума, так, числа при додаванні. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми, це в нас сто тридцять сім, відняти відомий доданок сорок сім. Відніміть, будь ласка, скільки у вас одержиться, і це буде дев'яносто. Друге завдання, будь ласка, виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і попрацюйте самостійно. Розв'язали? Поїхали далі. Третє рівняння. чотири помножити на п'ять ікс дорівнює шістдесят. В цьому рівнянні ми можемо відразу його трошечки спростити. У нас є три множника, дивіться, чотири, п'ять і х. Два з них числові, які ми можемо відразу перемножити. чотири помножити на п'ять, це буде двадцять. Множник х так і запишемо. Маємо рівняння двадцять ікс дорівнює шістдесят. Пригадуйте, що запис двадцять ікс означає двадцять помножити на х. Просто перед буквою ми знак множення не пишемо. Тому е, в нас е, дія множення, е, числа при множенні, так, множник, множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто шістдесят поділити на двадцять. І шістдесят поділити на двадцять буде три.
Четверте завдання. шість ікс додати десять ікс дорівнює сто шістдесят. Тут також ми можна спрос-, можемо спростити. Доданки шість ікс і десять ікс вони є подібними, тому що мають однакову буквену частинку. Тому ми відразу їх можемо додати. шість ікс додати десять ікс це буде шістнадцять ікс. Дорівнює сто шістдесят. Далі маємо також простеньке рівняння. Так, тут у нас дія множення. І щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто сто шістдесят поділити на шістнадцять. Х дорівнює десять. Так, для чого ж нам потрібні рівняння? Рівняння ми вчимо для того, щоб розв'язувати задачі. Тому давайте з вами виконаємо ще задачу, використовуючи рівняння. Четверте завдання. Розв'яжіть задачу за допомогою рівняння. Умова задачі. Оленка задумала число. Якщо до цього числа додати сорок три і отриману суму відняти від числа дев'яносто шість, то одержимо двадцять п'ять. Яке число задумала Оленка? Поставте відео на паузу та проаналізуйте умову задачі. Як же ж розв'язуються задачі за допомогою рівняння? Перший етап, що нам потрібно зробити, це позначити якесь невідоме через х, через якусь букву. От, наприклад, давайте позначимо е, х задумане число. Запишемо це так. Нехай х задумане число. Далі, до якогось задуманого числа е, потрібно додати сорок три. Що в нас одержиться? В нас було задумане число х, ми додали до нього сорок три. Отже, отримали х додати сорок три. Далі, е, це в нас одержалась така сума. Так? Запишемо, що це отримана сума. Сума. Далі сказано, що отриману суму треба відняти від числа дев'яносто шість. Давайте віднімемо. Якщо ми віднімаємо суму, то нам її потрібно взяти дужки. Тобто ми від числа дев'яносто шість віднімаємо оцю суму х додати сорок три.
І в задачі сказано, що коли ми виконали оцю всю дію, ми отримали двадцять п'ять. Звідси можемо скласти таке рівняння. Маємо рівняння. дев'яносто шість відняти в дужках х додати сорок три. І це все буде дорівнювати двадцять п'ять. Далі нам потрібно розв'язати таке рівняння. І коли ми розв'яжемо це рівняння, ми знайдемо х, що і є задуманим числом. Поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте розв'язати це рівняння самостійно. Так, розв'язали, перевіряємо. Е, спочатку е, шукаємо невідомий від'ємник. Невідомий від'ємник у нас буде х додати сорок три. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю, тобто дев'яносто шість відняти двадцять п'ять. Ліву частину дублюємо, х додати сорок три. Скільки буде дев'яносто шість відняти двадцять п'ять? Обчисліть, будь ласка. І це буде сімдесят один. Далі отримали простеньке рівняння. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює сімдесят один відняти сорок три. сімдесят один відняти сорок три буде дорівнювати. Обчисліть, будь ласка, скільки буде. Так, це буде двадцять вісім. Отже, задумане число двадцять вісім. Запишемо відповідь. двадцять вісім. Задумане число. Ось так використовується рівняння для розв'язування задач. На цьому все. Маємо таке домашнє завдання. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!